Вже під час воєнного стану в Україні в нашій школі, і я знаю, що, напевно, у всіх школах міста Луцька встановлена тривожна кнопка, яка, відповідно, дозволяє оперативно викликати поліцію до, до школи.
Замість тривожної кнопки посадити в школи поліцейських. Таке пропонують Міністерства освіти та внутрішніх справ. Для цього створили проєкт «Офіцери служби освітньої безпеки». Мета – захистити дітей в умовах війни. На Волині поліцейські прийдуть працювати спочатку у сорок сім шкіл на кордон із Білоруссю.
Локально в нашій області проєкт охопив першочергово сорок сім навчальних закладів, які знаходяться в межах Ковельського і Камінь-Каширського районів і знаходяться практично поблизу кордону з Республікою Білорусь.
сорок сім представників патрульної поліції та поліції охорони уже вчаться у Львівському університеті внутрішніх справ працювати з дітьми. В управлінні Нацполіції Волині кажуть, з понеділка вони підуть у школи. Спершу на стажування, стежитимуть за тим, хто і з чим заходить у заклад, і не тільки. Окрім звичних навичок, мають знатися на дитячій психології та вміти спілкуватися з дітьми.
Це не буде тиснути на дітей, тому що діти вже довіряють поліцейським. В першу чергу діти повинні розуміти, що поліція, поліція – це не є каральний підрозділ, а це ті поліцейські, це ті люди, вони теж є люди з серцем, з душою, які допомагають людям і які стоять на варті безпеки наших дітей і дорослих громадян.
Між тим, колективи луцьких шкіл теж опитують про службу освітньої безпеки, надіслали онлайн-анкету з інформацією про проєкт та просять сказати, чи потрібен офіцер служби освітньої безпеки. Відповідаючи на таке запитання дванадцятому каналу, наприклад, директор Луцького ліцею відповідає ствердно і описує ситуацію у своєму закладі.
Черговий працівник є. В вечірній час це є сторож, скажімо, зараз у нас теж є черговий. Ну, але це тех, техпрацівниця, це жіночка, яка просто слідкує, чи діти перезулися. Якщо це діти, яких вона не знає, а з якої школи, куди прийшли, не можна в школу. І, ну, в таких загальних форматах вона не є повноцінним охоронцем, офіцер безпеки. Перше слово вже є таким поважним, серйозним, яке е, має давати свій ефект.
Відомо, що впровадження офіцерів безпеки планується у всіх українських школах, де більше ста учнів, зокрема і в Луцьку, але з часом.
Щодо закладів освіти, які є в нашій громаді, зрозуміло, що тут питання поки на, наразі пропрацьовується, воно не є надактуальним, тому що зрозуміло, що ми не межуємо з, ми не є прикордонною зоною, але пропрацьовуємо, думаємо, яким чином маємо впроваджувати цей, цього офіцера безпеки.
До слова, витрати на підготовку офіцерів безпеки та їхнє екіпірування, а вони матимуть металодетектори, бодікамери, планшети, покриває Національна поліція. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, Василь Мерещук, дванадцятий канал.